З чим доведеться змиритись моєму майбутньому чоловіку.
Все має
Змирись, братан, просто змирись. Твого слова тут нема.
викочуванням.
Перше, коли я збираюся і не встигаю, прошу не замахувати мене питаннями, чи мені ще довго.
Я дійсно.
Правильно, якщо ти просиш, говориш: сонце, давай без запізнень, тому що це важлива зустріч для мене, друзі запросили, і ти кажеш, тобі ще довго? І вона каже, та пошов ти, я нікуди не піду. Розумієте, да? Максимально істерична особа, незрілий підхід. Замість того, щоб взяти відповідальність і завчасно підготувати себе, бо ти поважаєш свого чоловіка, ти поважаєш людей, які тебе запросили на зустріч. Ти будеш вдавати дитячу позицію жертви і казати, я нікуди не піду, тому що ти мене не поважаєш, мої рамки. От, дуже цікавий підхід. Рухаємось далі.
Звісно, мій чоловік повинен за все платити. Мова про 50 на 50 ніколи б не йшла.
Мовити.
Я сподіваюся, що якщо чоловік за все платить, то ти повністю закриваєш рутину в хаті, повністю там переш. Наскільки ми знаємо, це дуже важко закинути речі в пральну машину і розвісити після цього. Сподіваюсь, вона це робить. Ну, але давайте глянемо далі.
Тут нема про що говорити, тут і так всі все розуміють. Це нереально.
Це нереально.
Я не буду готувати зранку, в обід і ввечері.
Я не домогосподарка.
Я за
Правильно, я не господарка твою. Ти мене уніжаєш, що я должна. Чому я повинна? Правильно, ти плати, сонце, ти плати, а я тобі ні. А чому? Тому що я королева. Класика.
готувала, але якщо я не маю змоги або в мене немає настрою, чоловік сам собі має приготувати.
Вдумайтеся. Тобто, якщо я не маю настрою, як я вже раніше говорив, то я можу не готувати, або я втомлена. А чоловік, який їба зранку до вечора, оплачує комуналку, оплачує квартиру, оплачує ресторани, куди ви ходите, оплачує ваші поїздки, то він не втомлюється. Тому що що? Тому що він раб. Правильно, він раб. Він повинен, должен, должен, должен. Розумієте? Оце відношення сучасних непридаток до сучасних чоловіків. Ти вже знецінений по дефолту, синок. Ти вже лох, розумієш, в її очах.